З надією у майбутнє артисти ансамблю «Дивертисмент» та учні першої музичної школи провели спільний концерт у Коломийській філармонії. Керівниця струнного оркестру «Дивертисмент» Анжела Микитюк каже, що разом із колективом часто співпрацюють із творчою молоддю.
Велике бажання підтримати дітей, маленьких дітей на професійній сцені. І я надію, що ми зробили для цього все можливе. Я надію, що в нас все вийде. Дітки різного віку, від малесенької до уже студентів училища. От. І діти грають різні твори, різні характери.
А юні музиканти розповідають, що отримали справжнє задоволення від такої співпраці.
Це дуже добре, тому що розвиваються навички, які з більш ансамблевого музикування, разом грати з кимось, ловитися, в ритм попадати. Ну і це дуже хороший досвід насправді.
Саме цікаве грати з новими людьми, дізнаватися щось нове. Хочу бути така, як моя вчителька, хочу бути вчителькою музики або виступати на великих сценах.
Того дня артисти та школярі об'єднали на сцені класичні та народні інструменти. Вони подарували глядачам вечір добрих емоцій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».